Вітаю глядачів мого каналу, доброго всім ранку. Зараз у нас вже практично десять годин, п'яте вересня. І будемо робити о, карту дня для Запоріжжя, Запорізької області, Мелітополь, Бердянськ і Херсонщина. І подивимось. Давайте вставимо цю карту, бо я сказала на Херсонщину, і вона вискочила. Хай вона буде. Ця карта гарна. Будь ласка, карти, покажіть нам карту дня на сьогодні, п'яте вересня, місто Запоріжжя, Запорізька область, Мелітополь, Бердянськ та Херсонщину. Починаємо з Запоріжжя. М-м. Теж тягнеться. Дивіться, як тільки взяли за сраку тих крадіїв, у нас такі гарні карти йдуть. По-перше, це, це колесниця, це Гермес, то тут повно рішучості. Повно рішучості, місто діє, місто працює, люди працюють, все йде вперед, всі проблеми вирішуються, всі глобальні, маленькі, все буде сьогодні вирішуватися. Місто повна чаша почуттів. Це почуття ми маємо. Ми маємо сьогодні спілкуватися з близькими, з друзями, тобто йде повне спілкування з людьми, хто комусь допомагає. Це карта почуттів. Дуже гарна карта, десятка, ми її повністю маємо. Ну і четвірка йде у нас по посохам. Це четвірка, це дуже теж гарна карта, і це стабільність, це е, по добробуту, по нашим енергіям людським, по бажанням, по всьому, по ідеям. Тобто, ну, в принципі, бачите, спектр такий: почуття, енергії, людське життя, колесниця, все чудово, класна, класний розклад для міста Запоріжжя. Сьогодні все буде працювати, діяти, процвітати, і по почуттям буде все дуже гарно. Гарний, гарний дуже розклад, давно такого не було. Дуже добре. Отак би спочатку було, було б гарно. Так, іди отсюда, ти нам не потрібна. Так, давайте подивимося нашу окуповану, окуповану Запорізьку область. Що там робиться сьогодні? Яка у нас там обстановка?
Ну, дивіться, туз перевернутий, але все ж таки то туз. Нікуди не дінешся, то е, хоч якийсь шанс він є. І тут опять падає нам Гермес, і падає дев'ятка. Це дуже класна карта по фізичним, матеріальним, фінансовим можливостям. То буде все добре. Все буде добре. Сьогодні в цілому, в общому, по області Запорізькій окупованій, у нас більш-менш буде ситуація нормальна. Бо е, рішучі дії будуть з нашої сторони. Сила на нашій стороні. Так, тут тузик перевернутий, але він є. Бажання, шанси, вони все одно є. Так, вони менше, але й вони є. Ну і далі розвиток він показує, що буде, даже буде і е, прибутки якісь будуть у нас. Тобто там щось гарне надійде. Не будемо, не будемо ми далі то розглядати. Гарні карти. Ця взагалі шикарна, і ця матеріальна, дуже добре по області. Бачите, от воно, як я кажу, що якщо не красти, то буде все класно. Будемо жити як в Дубаях, не худше, якщо не будуть красти. Все буде і у військових, і у людей. Ось вам і, і, і все. Так що буде і туди поступати та історія, бо е, е, все одно якась допомога з Запоріжжя йшла на окуповані території. Все одно там щось якось воно двигалось. Але ну, зараз ми подивимося Мелітополь, нас більш цікавлять такі великі міста, бо та Гермес і та, ті карти, вони більш, звісно, відносяться до тих хабів, там, де рашисти засіли. Ну, бачите, Мелітополь тут е, перевернутий, перевернутий король чаш. Ой. Ну, бачите, тут повний розбрат, нема дисципліни, немає порядку, немає захисту, немає честі, немає достоинства, ну і повний розбрат. Ще й бухають, мабуть, повна безнравственність. Мелітополь. Сьогодні там оті рашисти будуть щось робити, непонятно що, чим вони будуть займатися. Як завжди, е, ну, бережіть себе, це головне. Бо там сьогодні в них повний бардак буде. Вони будуть там робити, що захочуть. Ще й в п'яному виді. Будуть злі, грубі, погано. Давайте подивимось Бердянськ.
Ну, Бердянськ трошки полегше, звісно, радості там ніякої нема, спілкування між людей немає радісного. Тут іде захист свого, захист іде, щоб якось зберегти своє життя. Ось, і по четвірочці йде така більш-менш по почуттям стабільна карта. Ну, така вона, знаєте, вона близька до такої стагнації, але вона є, і люди то отримують. Ну, люди самі себе підтримують, будемо так, один одного підтримують. Ну, добре, що вона є, хай вона буде. Тут іде захист свого, по сімки йде захист свого, сімка – це сім'я, і тут іде іменно захист себе і своєї сім'ї. Тобто, ну, але, звісно, розпач є. Є розпач, є оце все. Ну, тим не менше, ця карта, вона показує, що люди борються за своє, за своє життя. Це був Бердянськ. Давайте ми подивимося нашу сіру зону Запорізької області, яка обстрілюється окупантами, там, де ведуться дуелі. Бачите, немає сьогодні там захисту, але сонце, ну, щось підкинуть, може, там їм сьогодні. Але, звісно, захисту Всесвіту там не буде, такої гармонії не буде. По пажикам буде, буде ситуація нервова там, але, бачите, середина дня буде більш-менш спокійна і щось туди підійде. То, що я от розкривала, так, буде, бачите, при, при, да, підскочать, підскочать хлопці, підскочать там. Все буде нормально. Тут стає упорство. Упорно, упорно захищаємо, упорно захищаємо, тому і сонце. Це наші хлопці, наші військові, це наші сонечки. Вони захищають цю територію, не пускають їх надалі. Бачите? Ось така історія по нашій сірій зоні. Але люди, звісно, потрапають від того, що у ті ідіоти стріляють. Це ж пажик, це як дитина, як дурні, знаєте, роблять дурні справи. Просто гатять по хатам і все. Немає гармонії у людей, немає, немає, знаєте, поняття, що ти захищений. Нема того поняття, немає взаєморозуміння в тому питанні, тобто, ну і немає такого, знаєте, як сказати, захисту Всесвіту на даний момент тут немає. Все залежить тільки від наших хлопців, від наших Зе Ес У. Ось і все. Вони тримають ту оборону. Давайте подивимося, що на Херсонщині. Ця карта впала, коли я казала Херсон.
Давайте подивимось місто Херсон. Іде розуміння всього у людей, там всі вони готові, до всього готові. До всього готові. Вони вже в такій фазі знаходяться, вони вже такий пройшли життєвий там опит, що... Ну і опять падає, бачите, цей пажик нікуди не дівається. Буде маленький шанс якийсь щось якось вирулити, бо падає тут маг, то буде якийсь шанс щось зробити там цікаве, щось буде. Якісь дії будуть. Якісь дії будуть. Але на вечір така буде нервотрьопка, ті дурачки будуть ходити і щось робити. Будуть почувати себе королями монет. Будуть, ну, будуть брати то, що їм подобається. І причому без міри. Без міри. Але щось буде там сьогодні, якась ситуація буде. Оці три карти, вони для нас нормальні. То покаже, щось буде сьогодні в Херсоні дуже, дуже гарне. Подивимося. Щось зроблять хлопці там. Давайте подивимося, бо маг то діє. Причому там всі чотири стихії. Давайте подивимося правий берег Херсонщини, яка там у нас обстановочка. Ну, обстановочка нервова. Нервова обстановочка. Але для наших, для наших стабільна. І тут ідуть серйозні поставки всього, що їм потрібно. Все, що їм потрібно, на правому березі Херсонщини хлопці отримують. Стабільно отримують. Ну, нерво, нервовий стан там присутствує, злість там є. Звісно, вони мають справу з ворогом. То так і потрібно бути. Давайте подивимося лівий берег Херсонщини. Що там робиться у нас? Яка там ситуація? Лівий берег. Ну, ну, бачите, яке сочетання цікаве. Ну, дивіться, по початку дня більш-менш люди себе почувають нормально, спілкуються. Там іде підтримка близьких, вони друг друга підтримують. Але, звісно, обідно і відчай у людей присутствує. На вечір буде якась допомога підскоче. А ну, вогняна допомога підскоче.
Вогняна допомога. Іде також непомірність і йдуть зрадники. То люди ці речі будуть робити не наші люди. Це будуть робити оці люди. Так що будьте дуже-дуже-дуже обережні. Бережіть себе, ви нам потрібні живі. Все, така була карта дня на сьогодні, п'яте вересня по місту Запоріжжю, Запорізької області, Мелітополь, Бердянськ та Херсонщина. В цілому така більш-менш стабільна ситуація. По Запоріжжю дуже порадувало. Нарешті ми там будемо трошки оклімуватися і получати все, що місто потрібно було получати. Все, почуємось, люди, па-па.